І привіт, з вами знову я, ADEBi, і зараз я йду о, по справах. То, що мені сказав мер, що я маю до, до нього зайти, там якісь справи вирішити, тому якби погнали. Так, мер, можна? Я заходжу. Мер, здорово, що визивав, що треба.
Коротше, то така справа. Е, сьогодні можна роботу знайти.
О, так чекай, наче ж недавно, ну тільки чекай, коли там був вихідний, позавчора чи вчора, чи коли там взагалі був вихід, був вихідний. А що сталося? Чому я не можу піти на роботу? Ні, ну я, я звісно, не проти, але типу. Це ж вири- вирахується з моєї з- зар- зар- зарплати, я якось не горю бажанням, знаєш?
Та ні, це вийде за зарплату, я обіцяю, обіцяю.
Від зарплату?
Так, сьогодні просто можеш не йти. Коротше, не треба.
Я не зрозумів, а що за фігня? Ні, я, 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 ні, я ж кажу, я, я звісно не проти, але якби, ну така справа, розумієш, ну. То, точно все нормально, ну-ка. Це точно ти?
Та все нормально, просто є інші справи, розумієш. Е, Іди накопай мені, коротше, картошки, то що фермер не хоче цим займатися.
Так ну в смислі, йди там на, на склад, склад, склад візьми собі е, картоплі там, я, не- я, я, я не знаю, фермер туди все відносить. Чого я маю тобі взагалі приносить?
Коротше, не знаю, просто не працюєш сьогодні, все.
Ну ладно. Блін, слухайте, друз, друзяки, тут, коротше, якась фігня, я таке вперше бачу, типу, мер себе так ніколи не вів, я вам просто мамою кля- клянусь, да? Типу, що, що за, що за... Що з ним від, від, відбувається? Якого хріна? І це я на мене подивився і пі... Так, стоп, якась фігня відбувається. Ну-ка, давайте ми, коротше, заліземо на верх мого дому і зараз подивимось. Ну, послух, послухаємо взагалі, що вони кажуть, да? Явно. Або якось треба. Блін, мене нічого не чути. Блін, зря я сюди забрався, хоча. Тихо. Вони не, вони не бачили. А...
Зараз піду принесу чогось. Засипати його.
Тихо. Що засипати? Так. Що засипати? От хай він привін іде і, в принципі, тут працює. Якого чорта взагалі? Я маю.
Не йти на роботу, засипай. Що вони там не собираються засипати? Знаєш те, друзі, друзі, я все-таки, мабуть, піду на роботу, тому що мені не подобається, що вони щось приховують. А як, як ви всі, як всі знаєте, в нашому селі заборонено що, щось приховувати, тому що це, ну, якби карається законом, це якби, ну, це якби, ну, таке, розумієте, тому... Все, я пішов, коротше.
Ні, стій!
Що? Що таке? Боже, що таке? Ро- Давай розказуй, що я не можу піти на, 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 на роботу.
Там небезпечна риба, там, короче, ні, ну там, короче, пірані завелись.
Піра... Що? Як, які пірані? Ти що не чешеш?
Ну не треба йти, ну не, ну не надо, собі ж гірше зробиш.
Як, які пірані? Ти що? Гаразд. Дивись. Значить, е... навіть, навіть нема оселедця, блін. Коротше, передай там всякими...
І Макс не дозволяє.
Та який Макс? Чуєш? Ти... Ти, ти хто мені? Ти указ? Мені Макс всякі Максими не укази. Я йду на роботу, тому що в мене робочий день.
Так е, мер наче казав, що сьогодні ти не працюєш.
А це вже тебе хвилювати не повинно. Все, давай.
Ні, стій, не треба!
Та що ти там мені будеш? Треба, не треба і взагалі таке якась фігня, чуєте? Не треба мені на роботу йти. Я взагалі тоді таку фігню взагалі, чесно кажучи, чую вперше взагалі. Не маю я йти на роботу. А! А, чорт! А! Fuck! О, чорт, як боляче! А! А! Ноги! А! Fuck! Що за... А! А! Стоп, да я лежу, я лежу, я лежу, що? А! Чорт. Капкани. What the fuck? Ви розумієте, чуваки? Ви розумієте? Тобто, це моя дорога, по якій я, я йду на роботу. І тут лежить ось така... Чекайте! Це фей- фейкова земля. Це фейкова... Так, тихо, тут кап капкани, обережно. Це фейкова земля, пацани, вони не хотіли, щоб я сюди потрапив, тому що тут у нас фейкова земля, пацани. Подивіться, фейкова земля. Так, і сейфи, до речі, які навіть відкрити не можу. Так, зараз ми підемо з вами розберемо, що це за фігня.
Тобто вони. Ай-яй-яй-яй-яй! Вони приходять в машину! Цілу машину під землею! Що вона, що вона тут робить і чому вони її приховують від, від мене? Якого їх чорта? Що? ADEBi прохід заборонено, ADEBi сюди не можна. Якщо знайшли це місто, не кажіть ADEBi, сільська таємниця. Що? Тобто, чекайте, тут от у нас капкан, я так розумію, якщо я попаду, щоб я попався на них, якби. Ну і тут, коротше, всякі злитки золота, на які, на які я впав, тобто це було навіть болючіше, ніж на капкани, да? Машина ціла! Сейфи, які навіть відкри-, відкрити не можу. Хоча в мене є палки, в принципі, можна скористатись ними як відмичкою. Зараз, секунду. Тут підковернем такого. Опа. Оп. А! Що? Чекайте, давай, чекай, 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 чекай. А! Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. Че... Чекай! У, що? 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 Тут декілька мільйонів доларів. Декілька мільйонів доларів. Декілька мільйонів діамантів. Декілька мільйонів смарагдів. А! У! О! Ви просто на це все подивіться. ADEBi сюди не можна. А чому, тобто, селянам сюди можна, а мені сюди не можна? І тепер мене роз-, не розуміється. А машина! Ю. Мені, коротше, не можна сюди йти. Ну тепер я розумію, чому мене на роботу не пускали, тому що я, якби, якщо ви не, не знаєте, я завжди цим шляхом ходжу на роботу. Тобто, якщо я би сюди, ну я сюди по-любому піду. Тобто в мене не буває якихось інших ходів, та я, через які я ходжу на роботу. І вони це ось тут сюди просто все притягли, просто щоб я цього не побачив. О, на когось чекає, я так бачу, розоріння. Машина, машина, так капкан не зламаємо. У мене, блін, немає кайла, зві-, звісно. Але якось така справа. Агов, допоможіть мені, ви гади такі! Ні, ну це бред, бред. Це бред, я дзвоню меру, я йду, коротше, на ньому розказувати взагалі за свої права, тому що це ненормально. ADEBi сюди, де якого чорта, тут злитки золоті, тут сейфи з грошами, смарагдами, діамантами, доларами, блін, на сто доларів, по сто доларів. Все, я, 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 я набираю мера, мене це задістало так. Алло, мер?
Так, ADEBi що хотів?
Розкажи за цю фігню, що під, е, під дорогою, просто посеред дороги, просто коли я, я, я йду на село, там просто лежить така гора, блін.
Опс. Е,
А, ми так заграли. Окей. О, здорово!
Блін, чувак, вибач, ми хотіли зробити тобі сюрприз.
Що?
Обернись.
Що? А це мені нащо?
Там ключі від сейфа.
А, ну... Я його вже зламав! Чекай, а на що ти мені це даєш?
Та тому що це, блін, ми від тебе приховували, бо це був подарунок тобі.
Мені подарунок?
Так, а ти взяв і його зіпсував. Ми хотіли його тобі завтра подарувати, але ти, блін, виявився сильно допитливим.
О, так а це... Кар... Ключі від машини? Це зараз серйозно?
Так, і машина твоя. Все, що тут, все твоє, ну, окрім кап капканів.
Давайте, давай я їх зла- зламаю, щоб не попастись на них лишні, лишнім разом. Тому що якби я не хочу на капкани потрапляти. Слухай, а чому не можна було якось там, я не знаю, іншу причину придумати? Про ти, тобто мені навіть не, не пояснив, чому я не маю йти, йти сьогодні на роботу. Ти просто сказав, що ти не маєш сьогодні йти на роботу, просто тому, що ти, що ти не маєш.
Ну я хотів, просто нічого не придумав. Я думав, я думав, що ти не підеш, а ти взяв і пішов.
Ні, ну це, звісно, дякую, але так не робиться, розумієш?
Та вже я розумію.
Слухай, так а це абсолютно моє, навіть злитки.
Так, і тобі сюди не можна, тому що це мог бути і подарунок.
Блін, ну пробач, я не, я не знав, ви б його в якомусь іншому місці, місці сховали. А ви його сховали прямо по, на моїй дорозі до озера. І тепер ви навіть, е, типу, мені не даєте. І, коротше, я поняв, да. Мгм. Я, звісно, вам вдячний, але наступного разу ви, будь ласка, якщо хочете, хочете зробити якийсь сюрприз, або даруй, даруйте його одразу, або ховайте там, де, ну, куди я точно не піду і не перевірю це місце. А то, вибачте, вони, вони мені зробили свій сюрприз, а я тут на них об, образився, тому що вони від мене приховують якусь діч. То взагалі якась фігня. Слухайте, як ви взагалі сюди машину за, за, затащили?
Довга історія. Зараз головне питання, як ти її витащиш.
А, ну, це так, це так. Ну добре, чуваки, давайте ми, коротше, саме зараз заберемо всі ці злитки. Я так розумію, вони мої, тому якби поберемо, зараз ми це заберемо. І сейфи, чуваки, ви розумієте, ці все сейфи, все, все, все сейфи також мені, тобто я можу забрати звідси все, ну мені в інвентар все не поміститься, тому е, я потім, я потім сюди повернусь, чекайте. Так, ну я хочу зараз на машині по... О, машина. Я ж таки подарувала. Але як, як я її звідси витащу? Типу в інвентарі я її довго не про- не протягну.
Ну, я зараз допоможу.
А, ну давай. Фух, мер, еле дістали.
І не кажи. Ну все, можеш, короче, затестувати, поганяти, а я пішов, пока.
Ем, що? Окей. Блін, ну друзі, мені подарували подарок селяни, розумієте, тобто вони всім селом знали про це місце, хотіли мені подарувати подарунок, але я все зіпсував, блін. Насправді це приємно, але якось, знаєте, і обідно, що я зіпсував. І взагалі навіть обідно те, що вони приховували, хоч це було з добрих е, намірів. Блін, мені тепер якось обідно, що я сам собі зіпсував подарунок. Але, в принципі, дивіться, навіть колір машини синій. Вони вгадали з моїм улюбленим кольором. Та вони взагалі красавці, я вам скажу. Ладно, давайте ми з вами, вами поганяємо, я щось я тоді давай, так залі, да, давайте ми ключі ключі, ага. О, да, реально, тут є паливо, чуваки. Давайте ми, коротше, зараз зальємо паливо, ага. Так. Давай, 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 давай. Все, зарядилось. Поїхали, пацани. У-у-у, клас! Ой, тихо, обережно, вона якась надто швидка для мене. Тихо, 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 тихо. У, друзі, я зараз під'їду до села пообережно, обережно, потихеньку. Осла ми не збиваємо, осла ми не збиваємо. Ми їдемо сюди, обережно, нікого не збиваємо. Сподіваюсь, ми я нікого не зіб'ю, доки доїду до свого дому, бліна. Селяни подарили мені машину, я на ній води їй води. Коротше, друзі, треба здати, коротше, на права і тоді вже водити цю машину, все. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. А, вибач, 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 вибач. Ні, машина. Фу. Дякую за машину, але показали мені хоча б, як воно їздити, бо спочатку там на права мені дали.
Стоп. Ти мав отримати подарунок вчора, завтра. Чекай, чи вчора? А, а коли я мав, мав отримати подарунок? Завтра. А чому він тебе зараз?
Ой. Богдан! Бувай, бувай, кузнець, бувай, Богдан. А! Вони ж то, вони ж то не в курсі, блін, що я, я зіпсував їхній сюрприз. Ви, вибачте, вибачте. А, у мене ж там сайфи. Коротше, друзі, я пішов забирати всі свої багатства. А ви поставте лайки, підписуйтесь на канал, да. А з вами був ADEBi, дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте.